Європейський зелений курс. Зміна клімату та прогресуюча деградація природного середовища становлять значні виклики для сучасного світу. У відповідь на ці проблеми Європейський Союз розробив план дій під назвою «Європейський зелений курс». Яка ідея лежить в основі цього плану? Європейський зелений курс спрямований на екологічну трансформацію європейського континенту. Він є одним із пріоритетів Єврокомісії та був запроваджений у 2019 році. План передбачає модернізацію економіки Європейського Союзу та підвищення її конкурентоспроможності, а його кінцева мета – зробити Європейський Союз кліматично нейтральним до 2050 року. Це означає, що до середини століття ЄС має досягнути чистого нульового викиду парникових газів внаслідок балансування викидів цих газів з їх поглинанням. Для Європи момент представлення Європейського зеленого курсу є подією, яку можна порівняти з висадкою людини на місяць. Наша мета – примирити економіку з нашою планетою. Модель економічного зростання, яка мала за основу використання викопного палива та забруднення довкілля, є вже застарілою та не береже планету. Європейський зелений курс – це нова стратегія зростання, яка стимулюватиме інноваційну діяльність, дбатиме про якість харчових продуктів та сучасні способи пересування. Вона має бути справедливою для всіх, інакше не відбудеться взагалі. Ми повинні досягти успіху заради нашої планети та життя на Землі. Аби зреалізувати Європейський зелений курс, було встановлено важливу проміжну ціль, в межах якої 27 країн Європейського Союзу взяли на себе зобов'язання скоротити викиди парникових газів щонайменше на 55% до 2030 року у порівнянні з рівнем 1990 року. Це створило сприятливі умови для технологічних інновацій, інвестицій та розвитку робочих місць у всьому ЄС. Європейський зелений курс також відкриває можливості для подальшого економічного зростання, нових бізнес-моделей, заснованих на проекологічній діяльності, для заходів із захисту клімату та навколишнього середовища, для цифровізації, енергетики, транспорту, промисловості, сільського господарства та сталого фінансування. Проєкт реалізовано за фінансової підтримки Малопольського воєводства.